Веду розслідування в інтересах держави на особливо великі суми по викриванню корупції.
Це невідомі особи, так я
Ну не представилися, якийсь мужик в халаті якомусь чорному, який себе веде неподобаюче. Є ще жінка теж така сама. Так, дивіться, я прийшов тут на судове засідання, я в інтересах держави виявляю корупційну схему, підпільні казино роботу і тих осіб, які, користуючись службовим становищем, їх покривають. Андрій, просто звертатися просто Андрій, щоб не ображати мене особами, фізособами, які.
Це ваша проблема. Процес веду зараз я, а не ви. Особу.
Людина не має права до вас звернутися, що є інтереси порушені, чи як? Ви чиї інтереси захищаєте?
Має право, має право.
От перед вами людина. Тому треба обов'язково їх зараз з'ясувати, хто вони такі, на якій підставі це все робиться, і притягнути до відповідальності. Тут, виходить, йде якась змова, і вже який раз зривається засідання, щоб не розглядати. Тобто знаходиться люба причина. Мужчина Андрій, який користується даними фізичної особи, Андрій Григорович або журналіст написав.
Я вам дуже дякую за допомогу, але тут є кому вести процес.
Ні, я пам'ятаю, що ти.
То ми зараз з'ясуємо вашу особу.
Ну, особа людини. Щоб мене не ображали фізичними особами і особами, а просто називали просто Андрій.
Угу. Чи є у вас документ, який посвідчує вашу особу? Відповідно до закону України про демографічний реєстр і документ, який посвідчує особу, визначений перелік документів, які підтверджують особу. Я прошу вас пред'явити документ, який посвідчує вашу особу. Чи є у вас паспорт?
І або інші документи на основі там от журналістське посвідчення.
Які, наприклад? Ну, прошу їх пред'явити.
А, я ж показував. Ну, які я працюю.
Чи є у вас інший документ, який посвідчує вашу особу як Жука Андрія?
У нас є в державі або юридична, або фізична особа. Якщо юридична,
І є люди, і є люди. Ви кого захищаєте? Клятву кого дали захищати? Людей, в першу чергу, правильно?
правильно. Але
От, бачите? Так, вони зірвали і пішли по кабінету. Ми треба вияснити, хай вони нам пояснять, чому в інтересах держави на сотні мільйонів гривень зірване засідання. Давайте ви назвіться, хто ви, бо ви документів не показали. Дивіться, оцей мужик сидить, нічого не пояснює. Вийшов в халаті, зірвав два рази засідання, не показує ні разу документів. Сидить от в чужому кабінеті, в людському. Я приніс сюди повідомлення про злочин в інтересах держави на півмільярда гривень. Що? А ви хто такі? Вділи халат і що ви собі будете дозволяти?
добре, яка причина для того, що до тої особи хочете, чи до пана суддя?
Зайдіть до мене на документи свої. Прошу, зайдіть.
Та такий то суддя, то в халаті чувак не показав навіть документів. Виясніть, хто він такий, і хай він пояснить, на якій підставі зірвав засідання.
Добре, зараз.
Він слідкує за моїм блогом, він знає, хто я, що я веду розслідування. Він зізнався, але каже, я вас не знаю. Він знає, але не знає. Він ж мені на відео все
Я вам документи придивити ваші, щоб ви знали.
Покажіть ваші документи, хто мені хоче.
Ходіть сюди. Я покажу працівникам поліції, не вам зараз.
Зазніміть документи і хай пояснить, на якій підставі. Слідчо оперативно визвіть. Ти що буде себе вести, професор, блін, в халаті?
Тобто людям не може показати, так, посвідчення, а працівникам поліції може.
Да, людям не може, а працівникам поліції відмазка буде, типу.
Та бо тому що трошки тут не подобається. Бо нас. Ні, зірвано вже. Ні, там поліція зайшла, зараз оформляємо. Ми заважаємо людям працювати. Добре, добре. Ні, ви не можете, ви маєте почекати в коридорі. Шановні, давайте порядок дисципліни, ну трошки майте. А що мантія, що? Я можу теж мантію одіти, якщо. А дякую, ми почекаємо тут, поліція вже чекає. Ні-ні-ні. Ну, да, тому що не подобається, зриває засідання, зриває якісь мужик. Дякую, постараємося. Що, блін, навчилися, блін.
Професора, блін. Ще розслаблені, блін.
В суді є присутні.
Є, да, зафіксовано, да? Ага, а чого він мені не показав?
Так, є на нагрудній
Дивіться, я не знаю, з ким я говорю, якщо ви це, да. Чому і на якій підставі зірвав засідання? От в мене фігурує сотні мільйонів гривень. Він знає. Він мені одне відео сказав, каже, да, я в курсі, я дивився. Тобто він знає, що я веду розслідування. А потім каже претензію якусь. Що я, наприклад, журналістським посвідченням приходжу в будь-який суд в Києві. Ну, йдемо зараз ще одну оформимо жіночку, вияснимо неї. То я потім зазначу обов'язково в протоколі, я подам офіційне пояснення. Що пояснення, на якій підставі зірвано засідання було.
Це що він звернувся до судді.
Була змова от колективна, да?
Вона вже закінчена.
Зірвали просто засідання. І двоє наблюдають за моїми блогами, от відео є, да?
Тобто воно тут
Що він, оцей от дядько в халаті тому чорному, темному, синьому, зізнався, каже, да, я ваші відео дивлюся, бачу.
Так.
Тобто він знає, з ким він говорить, він знає, що я веду розслідування.
То як зафіксувати?
Але він хоче документально достатися, типу, і все. Тому це я передам вищій інстанції міжнародні, то таке. Просто нам треба зробити фіксацію, що працівники отак себе ведуть, типу, недоречно.
Зафіксувати злочин.
Я ж не в своїх інтересах, я ж інтереси держави. Прокурор не приходить, бо йому інтереси держави не цікаво. А мають порушити справу проти ще прокурорів. Бо тому що згідно закону я приходжу, от прокурор, по вашій думці, чиї інтереси представляє? Державні?
Ну, то звичайно.
Вот. І я представляю державні. Тобто я знайшов для держави, вивідав сотні мільйонів гривень. А прокурорів нема. Суддя зриває засідання. Як це буває, я от не розумію. Чиї інтереси тоді я представляю, щось не розумію. Тобто представники держави зривають засідання, не приходять на засідання. Цікаво. От треба оце розібратися.
Я так розумію, що люди в синіх халатах то судді були?
А я не знаю, яка мені документи покажуть.
Угу.
Вони от може вам щось показують, мені не показують. Приходять, умнічають, а мені чому стидаються, бачите?
Ну, нам показали, є документ.
Ви прийшли, посвідчення поліції показали, так? Да? Ви ж паспорт не показуєте додатково, ні? Ні?
То нам нема потреб. Я службовець, я відповідно на службі я показую документ.
Ну, а мені що маю? А в мене є службове посвідчення, тобто я працюю журналістом. Я показав, все, всюди проходив. У мене є відео, де підходило, а потім різко стало не підходити. То йде колективна змова, така стаття 27 Кримінального кодексу, 28, 256, тобто є тут ціле угрупування правоохоронних органів, які оце все курирують. Знаєте, групіровка, яка має командний центр. В мене є відкриті кримінальні справи, не тільки.
То вони судді, вони керуються так же само законодавством.
Та які
Вони не можуть собі там викликати по надуманих причин.
хай пояснюють, на якій підставі зірвано засідання в інтересах держави.
Перелік документів, які прописано, де є, що він передбачає, що він посвідчує особу.
Добре, ви дивіться, давайте, ви мені не розказуєте,
Там посвідчення не вказане ваше прес.
ваше теж не вказане, але ви теж це, да? Є і інші, і інші.
Правильно, для того, щоб посвідчити свою особу, я ношу інші документи.
Дивіться, я не своя особа.
Я так же само є посвідченням є, у мене так же само є паспорт громадянина України.
Ну, якщо ви особа, я не особа, да. Да. Дивіться, я вам ще раз повторюю, дивіться, давайте, щоб ми не вели, я можу відео відкрити, де в мене в вищих судах приймали, а потім різко перестали, по змові, певно. Питання не задається, тобто одні приймають, другі не приймають. Вибірково. Тобто одні согласні чомусь. Не задаєте питання, чому согласні, а от коли їм десь треба, вони не согласні. Вибірково. Це слідство вияснити. Тобто вибірковість на свій розсуд. Не згідно закону, а на свій розсуд. Як це свій розсуд, я не розумію. Ми тут відстоюємо інтереси держави, вони би мали мені би сприяти, щоб інтереси держави стояти. У мене є конкретні факти, у мене є відкриті кримінальні справи. І все подано.
Можливо,
Стаття 27, 28, 256, тобто колективна змова. От можливо. Тому треба це її вияснити.
згідно закону, там щось трохи ми бачимо інше.
Викликав. Да, згідно. Да, ви бачите, бо ви там чуть-чуть знаєте, в мене більше року розслідування ведеться, відкриті справи, а потім почалося така от штука.
Ви займаєтеся реально такою серйозною роботою. Ви проробили такий багаж роботи, зібрали таку велику інформацію, а все зараз тут заключилося в тому, що ви просто не хочете показати от документ, що засвідчує вашу особу.
Так. Так. І ви... Ні, я ще розслідую. Так.
Де є там чітко передписано регламент, де передбачено законодавством перелік усіх документів, які засвідчують особу, якими людина користується під час розгляду справи.
Ви трошки... Дивіться, шановні, давайте без демагогії, давайте, ви трошки некомпетентні, дивіться. Давайте, все, поумнічили, хватить. Давайте, все, поумнічили, хватить.
Ви тут зараз дійшли до такого, добрий день, постукай двері.
Давайте нам треба за... Вам не пояснити, бо тому що ви трошки...
До такого елементарного, просто до дитячого садочка опустилися.
Давайте не умнічити, я ще раз говорю, давайте без дитячого садочка. Ви некомпетентні, будьте добрі, не давайте без демагогії.
Ну чому ми некомпетентні?
Бо в тому що...
Тому що ви не можете пред'явити документ, що посвідчує вашу особу.
Та не особу, не путай, не ображай мене особою, ще раз прошу.
Ну а чому законодавець передбачив, що ви є особа?
Та мені...
Ну так, законодавець передбачив, що ви є особа.
Ви давайте попроще себе ведіть.
Законодавець не каже,
Ви попроще себе ведіть, я сказав.
що ви людина, законодавець каже, що ви є особа.
Та мені пофіг, що законодавець говорить.
Ну то, будь ласка, ви користуєтеся правами певної держави, маєте є певні обов'язки тої держави, а ви не користуєтеся лише обов'язками.
Не ображайте мене, я сказав. Виясніть, чому. Я розберуся. Ви, якщо не компетентні, їдьте назад. Ви, якщо не компетентні, їдьте назад, хай приїде компетентна людина. Не розказуйте мені, як жити на моїй землі. Виясніть, що там відбувалося, фіксуйте і вас мені ото розказувати.
Ну, ви хочете жити в правовій державі, так що користуйтеся всіма її правами і обов'язками.
Ви що не розумієте, я розслідую питання на сотні мільйонів. І мене переслідують і прочі. І вони мали сприяти.
А ви можете скористуватися таким елементарним обов'язком.
Та я без вас розберуся, що ви мені це вот, демагогію, блин, все.
Тихо, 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 тихо. Давайте без підвищення голосу.
Ну, чого ви Я з вами нормально спілкуюся.
Та що ви мені починаєте цей? Закрийте рот просто і стійте, фіксуйте і виясніть, що там робиться.
Ну, будете комусь закривати своїй дитині рот, а мені ви не будете закривати рот.
Бо тому що я вам сказав, я сказав, не провоцируйте мене.
Що робити?
Не провоцируйте мене. Ви чого мене цепляєте?
Ну, тримайте свої емоції при собі.
Ви маєте вияснити туди.
Ви можете контролювати свої емоції, звертатися до відповідних лікарів чи що, я не знаю, як вас.
Я не розумію. Попроси свого шановного колегу, щоб не провоцирував мене.
Я з ним повністю згідний.
Буквою закону.
А, ви такі самі, типу, як каже.
Так.
Тоді ви будете добре, їдьте по роботі собі і викличіть мені других цих.
Ні. Та я на службі, я не на
Ви на службі, ми не можемо
Да.
роботі.
Тому виясніть, хто там, що там мені потрібно.
їхати по роботі. Зараз, ну,
А не розказувати мені, як жити. Що то за виходки такі? Я без вас розберуся. Якщо ви некомпетентні, не лізьте, де вам не потрібно.
ви взяли певні обов'язки, користуйтеся ними.
Виясніть, що там. Та я розберуся без вас, що ви, блін, це.
Ну, ви не хочете, зараз розберемося.
Виясніть, хто там ці от. Я вас не питаю з консультації.
Та то не
А чого
О, блін, що?
консультація, це елементарне право,
ви починаєте кричати, я не розумію.
Та бо мені замахали, на що ви перебуваєте, ми маємо вияснити, що там за дверями робиться.
яке передбачено Конституцією України.
Та я розумію, але я вас чую, не треба кричати.
То нащо він мені вуха нав'язує оту фігню? Виясніть там, на що він мені розказує, як жити? Що то за
Та вам ніхто не нав'язує,
Ну,
манера така?
як жити.
Конституція України.
А то нащо він мені бурмоче, та закрити будьте добрий рот.
Конституція України – це найвищий орган, правильно?
Ти що, дивіться, він улибається єхідно, нагло.
Ну так.
І мене цепляє. От що то не провокатор?
Ні.
Чому провокація?
Це провокація.
Вийдіть, будь ласка, звідси.
Працівник поліції.
Ну і що ж він працівник поліції? Аваковська фірма за кордоном. Ти що, блін?
Авакова вже давно немає.
Нема. Але він вашим власником лишився, тому сидіть і мовчіть. Ти що починає?
Власником може бути, якщо це власного приватна охорона.
Виясніть, хто там що. Блядь, та не бурчіть вже замахали, що то, блін, що провокатор простий чи що?
Не матюкайтеся.
Викликали працівників поліції України.
Щоби не бурчали тут, а вияснили це.
України. Якщо ви хочете, щоб не бурчати, звертайтеся додому, до жінки, до свого сина, і там будете розказувати.
Ти що, блін, які ти ж? Виясни, хто там є, там нарушителі.
Зараз.
Тебе покликали, щоб ти виконав службові обов'язки. Взяв, вияснив, хто там є.
Нарушитель? Ви розумієте, що не можна людину образити до того, ну, визнати не нарушителем, як ви кажете, якщо його суд не визнав нарушителем.
Виясни. Ти що, блін?
Я ж ніколи собі не дозволяю сказати, що
Виясніть, хто там є.
Я зовсім не винуватий.
хтось з вас нарушитель.
Вас викликали, щоб ви надали послуги. От надайте послуги, виясніть, хто там є. В чому проблема? Чого ви тут стали?
Послуги. Які послуги?
Так. Які ви надаєте? От вам подзвонили, сказали прийти сюди, надати послуги.
Сервісний центр там Данила Апостола, а там звертайтеся, будь ласка.
Та ви теж сервісний центр. Ваша аваковська фірма – це є сервісний центр.
Там є послуги.
Надайте послуги.
А Авакова вже давно нема.
Вас викликали, щоб... Неважно, він вашим директором як був, так і лишився. В чому проблема, якщо ви не
І ви теж десь там ще залишилися коло Авакова, я бачу, в тому столітті.
Це ваша суб'єктивна думка.
Що ти умнічаєш тут? Виконай те, що тобі сказано.
Ну, верніться трошки назад, 25-й рік. Прокрутіть то назад.
Та при чому тут 25?
Оцініть всю ситуацію, яка в державі відбувається.
Ти що, блін, якісь ви взагалі не дотьопали. Виясніть, хто там є. Ще раз питаю.
Там, ну, повідомили працівники судової охорони, що там відбувається.
Так що ми тут стоїмо, я не розумію. Що ви тут стали? Ми маємо вияснити, хто там є. Ви допомагати будете чи ні? Чи викликати другу групу, щоб допомогла? Якщо ви не справляєтеся зі своїми обов'язками. Ми що, тут чекаємо?
Що засідання відбувається?
Ні, просто закрили двері. Ми тут стоїмо, споримо, непонятно.
Тому що порушень громадського порядку в кабінеті не дозволено.
Ти що, блін?
Просто так зайти не можна.
Ото провокатори поназбируються, блін.
Я не знаю.
От бачите, а чому у вас якось працює все в односторонньому вигляді?
Ні-ні. Ні-ні.
Спокійно, це є судова установа, в якій відбуваються судові засідання, в якій є так само люди, окрім вас.
Повідомили, що весь процес суду відбувався під відеофіксацію.
Фіксація.
Відповідно, якщо ви вважаєте, що там відбулося якісь правопорушення зі сторони судді,
Вибачте, пане, я не маю порушувати графіку, давайте я трохи зайнятий, я тут не чекаю.
Це що за.
дивіться, це ваші просто слова, які нічим не підкріплені. Якщо ви вважаєте, що там відбулося якісь правопорушення зі сторони судді, ви звертаєтеся з заявою.
Все, дивіться, ладно.
Бачите, для ознайомлення я не придумав, ну так, це не то, що придумав, це от пам'ятка для правоохоронних органів, прокурорів та суддів, законодавча основа захисту викривачів в Україні. І тут зазначені статті, по яких вони згідно закону про запобігання корупції, плюс КПК, на основі КПК воно до, от, наприклад, частина 9 статті 214 КПК України говорить, що, наприклад, якщо я подав в преамбулі, написав повідомлення про злочин згідно закону про запобігання корупції, вони автоматично мають внести і мають передати дані в НАЗК, задублювати. А вони мені свідомо пишуть, типа, частина 4, 5, тобто тупо занижують зразу. От 9 вони типа опускають, нагло зарубують. А згідно закону, якщо в преамбулі пише, що закон про запобігання корупції, автоматично має частина 9. А вони нагло пишуть 4, 5, щоб туди не запхати, щоб НАЗК не зайшло. Бо якщо в НАЗК зайде, це типа як державний реєстр, закон про запобігання корупції, зазначається, що є така-то корупційна схема, її розслідується, і все, вони з державного реєстру вже не витягнуть. Має бути відчот перед Верховною Радою і проче. А щоб цього не було, вони занижують. Типу. Вони зразу пишуть звернення громадян і частина 4, частина 5, типу, отакі маніпуляції. І я отаку пам'ятку їм подаю, таку пам'ятку, і ще тут є друга пам'ятка, свідоме, оце, що вони роблять, я їм пишу, юридична смерть людини. Юридична смерть людини – це тут теж розписані певні закони. Якщо вони свідомо мене пробують понизити в статусі, да, оце свідоме пониження, я їх попередив. От тут є пам'ятка для них теж за такі дії. Тобто пам'ятка і про запобігання корупції, я розказую, і пам'ятка про свідому смерть людини, юридичну. А юридична це прирівнюється фізичною, тому що тебе якби прирівнюють до фізичної особи, це не живого об'єкта, і все, і ти типу автоматично виходить.
Ну, не маєш прав людей, відповідно, так?
Да, ти вже як неживий об'єкт, з тобою типу маніпуляції отакі. Тому вони так, отак нагло, зухвало стараються мене принизити. Але я їм дав пам'ятку, якщо ви це зробите свідомо, тобто ви маєте об'єктивно розслідувати справу. От я заявив, кажу, я людина, користуюсь певними благами і проче. В чому проблема? А вони мене, якщо свідомо схиляють до такого от рівня, типу, свідомо, тобто це вони діють на користь, по-перше, тих, проти кого я веду розслідування, да? Тобто вони їм стараються пом'якшити злочин, типу, ну, покарання, і І ці всі моменти я їм зазначив. Вони знають, усвідомлено, вони підписались, коли я їм подав документи, вони прийняли на розгляд, вони під то погодились, виходить. Вони не опротестували. Тобто оця пам'ятка зазначає, плюс ще зазначено, що якщо прокурор, я зазначив, якщо прокурор не явився в інтересах держави сприяти мені і допомагати, бо тому що тут згідно закону про запобігання корупції зазначається, що прокурор в першу чергу має, мені не адвоката має надати, а це прокурор біля мене має бути, бо тому що прокурор – це представник державних інтересів. Да? Ну, значить, відповідно, він мав би бути в кожному засіданні, бо тому що він представляє державні інтереси, і я, виходить, то а чому його нема постійно? І я судді написав, якщо прокурор свідомо, щоб вона ознайомилася з тою пам'яткою, якщо прокурор свідомо проігнорує ті факти, то він автоматично буде йти як покривач, ну, той, що саботує, покриває проти державних інтересів. Тобто, і зразу зазначив, що суддя має видати окрему ухвалу по поводу того, що проти того прокурора, який проігнорував виклик згідно інтересів держави, що порушити кримінальну справу за сприяння оцій злочинній групі, яку я викрив. Тобто він як її типу учасником виходить. Все, я йому такі зараз всюди подаю таке пам'ятку. Я розробив згідно законів. Я нічого не придумав, тут все згідно законів. Тут нічого не видуманого, ні самого такого творчества нема. Просто правильно розписано, розкладено. Все, я їм подаю. Все, знайте, що ви, якщо свідомо це зробили, ви типу пішли на злочин.
Ну, дивись, а от таке питання. Чи от ти як журналіст, який веде оце розслідування про корупцію в Україні, можливо, десь в законодавстві прописано, що людина, яка звертається з наміром викрити корупцію, має пред'явити якісь документи, типу посвідчення особи або щось інакше. Чи такого немає ніде прописано? Чому вони саме вимагають від тебе таких документів? Ну, ж,
Я ж пояснюю, вони вимагають, щоб таким чином сприяти тим органам, які от, працівникам правоохоронних органів, які порушують проти мене і проти інтересів держави, типу закони, вони їм намагаються сприяти тим, щоб не було зазначено, що вони пішли проти людини. Бо тому що, як ви прочитаєте кодекси, всі закони, конституцію, міжнародні договори, вони в першу чергу зобов'язались виконувати закони в інтересах людини і громадянина. Фізособ там нема, ні особ, ні фізособ. Це там десь колись вспливають, бо тому що фізособа має права і обов'язки, має тільки обов'язки особа, громадянин права і обов'язки, людина має тільки права. От. І вони стараються такими от маневрами вписати, що це типу була якась особа, хоча б громадянин, щоб зменшити відповідальність. Тобто в них є такі певні Ні, вони ведуть розслідування, але просто вони вже мусять зазначати, що порушено було права людини, а не особи.
щоб не вести розслідування, грубо кажучи.
І не громадянина, а права людини порушення це дуже значний в рази, типу, якби порушення дуже, ну, в рази більше, ніж проти фізособи.
Дуже грубе порушення.
А фізособа, я кажу, не живий предмет, тому, ну, яке може бути порушення проти неживого предмета, виходить, знаєш, типа того. І тому вони отак зухвало, так от змовляються, щоб один суддя, другий, бачиш, вони зазначають, да, ми твоє відео дивилися, ми це, от, ти ж там давав, а чому не заїкнулись, де я не давав? Чому де журналістське посвідчення проходило, де мене сприйняли, де от ми з Жаном, з Остапом відео були, де мене признали мужчиною, да? Де повністю все спрацювало, все нормально. Чому там не враховується? А чому вони вибрали, типу, вибірково там, де вони їм вигідно, да? Наприклад. Ну, тобто йде от така двойна ігра, типу, свідома двойна ігра на користь
Андрій, а от таке питання.
інтересів.
Це не йдеться мова там десь про компетентні органи, а десь некомпетентні органи.
Є якась причина.
Тобто це є свідомі дії.
Да, це свідомі, бо тому що судді це знають, бо тому що не були би вони компетентні, вони би так не наполягали, вони би так не жали, типу, розумієш? Тобто вони в цьому мають конкретне розуміння, і тому для них це дуже суттєво, от так, щоб провести от в такому ракурсі. Типу. Це для них, як кажуть, не то, можна сказати, принципіально дуже важливо оправдання своїх інтересів. Типу. Вони свідомо дають можливість цій групіровці. От, якщо б не було після, коли то ми були, 30-го числа зірвано засідання, да? І сьогодні не зірвано, тобто вже би, може, слідство проходило, ну, людям, ну, так цікаво портити кар'єру свою. Добре, щасливо, тоді будемо озвучувати якісь питання нові появляться, обов'язково будемо розповідати.
Дякую.